Воно, знаєте, все так, як вдень змогли посмажити шашличка, то на вечір знов пригоди маємо. Розказуй, господар, що сталося?
Колесо десь пробилося, спустило. Треба тепер розібрати і дивитись, що там. Я вже її піддомкратив. Взяв гайки отаким мастилом, рідкий ключ помастив і тепер буду відкручувати до кінця.
Бачите, яке мастило. Може, комусь буде цікаво.
Погано йде.
Вчора бачу.
Ой, ну ні дня без пригод не можемо, ні дня. Може, хтось насправді наврочив, Петре, а? Може, цей на віск виляти, <laughs> поїхати до бабки, чи, знаю, чи церкву піти, свічку поставити.
Може.
Дюрка.
Не було тут манжети, підкладки на дискові. Диск з двох частин складається. І воно десь протерлося. Тут теж вже таке воно поганеньке.
Що, треба купляти нову?
Так, нову камеру треба, воно десь протерлося, аж вирвало. Треба нову камеру, ставити нову. Ну, не пробилось, просто протерлося.
То вже завтра.
Завтра вже магазини закриті сьогодні.
Йопа мать. Ну що, завтра будуть їсти в обід, не зранку. <laughs> Нічого, думаю, не вмруть. Ой, да, люди. Ну, коротше, <laughs> як там кажуть, хто не тримає, того немає ніяких збитків, убитків. А в нас постійно. Кожен день пригоди. Ой, добре, треба йти вже все одно сьогодні тій камері, нічого ми не поможемо. Треба йти далі до роботи.